Сьогодні розповім вам про мінімалістичну кухню, яка поєднала в собі функціональність, стиль та комфорт. Кухня має прямі лінії без зайвих деталей. Всі верхні шафи розпашні та поділені на рівнозначні розміри по ширині фасаду. Змонтували вертикальний та горизонтальний профіль Gola в золотому кольорі. Біля посудомийної машини встановили висувну систему від Blum, в якій зручно зберігати мийні засоби для всієї кухні. Стільниця та стінова панель зроблені з одного матеріалу. Це в нас кварцевий агломерат від Avant в кольорі 7030. Верхні шафи додали вітрини з підсвітленням, корпус яких зробили з текстури деревини, яка додає теплоти та природності інтер'єру. Також встановили підсвітлення, яке гарно освітлює всю робочу зону кухні. Основна фасадна частина зроблена в нейтральному кольорі, який створює спокійну та елегантну атмосферу та буде в тренді ще не один рік. Майже всі ніжні бази в цій кухні висувні. Вони роблять доступ до висувних шаф простішим та зручнішим. Наша кухня закінчується пеналом, в який ми встановили духову шафу та мікрохвильовку на зручній висоті для замовників, залишивши знизу місце для висувної шухляди. Обов'язково при плануванні кухні залиште вільне місце біля духової шафи та мікрохвильовки, куди можна буде швидко поставити гарячу їжу після приготування. Ось така вийшла мінімалістична та затишна кухня, яку ми реалізували.